І так, у нас розпаковка сьогодні стріляної бронеплити. Стріляна вона чергами, бронебійними набоями калібру 5,45 та 7,62 на 39. Це ми знімаємо протиуламковий шар, який захищає кераміку від ударів зовнішніх уламків та також прибирає уламки, які виникають під час влучання кулі. Тобто цей шар забезпечує безпеку від рикошету уламків. Це у нас побита кераміка такими ячейками. Зараз побачимо більше. Тобто точки влучань от одна була, оці от також влучання, от де вони, да? Тобто от прильот і ось три кулі. От тут у нас взагалі нічого нема. І там у нас дійшло до титану. Зараз ми це знімемо. Один, друге, третє, четверте. І залишки куль. Оболонки, залишки. Якісь. Сталь перетворилася на порох, тобто на дрібниці. От наші місця майже не здеформовані. От, і маємо титанову основу, якщо в неї влучити з 300 метрів, вона ще витримає ці всі кулі. І це не є, скажімо так, одноразова річ.